Люди, всіх вітаю! двадцять п'яте квітня, Київщина, теплиця тридцять п'ять на десять, без опалення. Давайте подивимося, що вийшло виростити до цього часу. Отже, на даний момент у нас тут росте зараз петрушечка, рядочок кропчику, салат. До того ми вирощували, простіше сказати, що тут ми не вирощували, тому що і розсада тут була, і цибулька на зеленець, і також посіяли кріп, кінзу і рукола. Ну, давайте більш детально. Ну і ще трішки розсади салату стоїть. Смикаємо його на розницю. Ну, само собою, цю площу петрушки на розницю не пропреш, то трішки і на гуртовий ринок відвозили. Тепер будемо починати зачищати, тому що вже немає куди її залишати, бо вона скоро вже піде в стрілку, де й потрібно готувати теплицю до висадки основної культури. І також на днях будемо прибирати салат. Так, по петрушці. Тут є в мене кілька пучків, ну, залежалось, тому що сьогодні готували. Ось такий вигляд має петрушечка. Красота, ну, звичайно, що там по ціні непонятно, бо вона падає. Понятно, що вже всього на, на, понаростало і на півдні тим паче, бо там як не крути, тепліше. Так, і ось кінза, ось така вже у пучках буде. Так, петрушка. Ну, так як ми її поступово щипаємо, то є і більша, і менша місцями будемо вибирати, тому що, ну, постійно підрізаємо, нова підростає, десь там старенька вже перестоює. Коротше, ось така петрушечка. Ну, трішки є. Кропчик, який у нас перезимував, він щось там у нас з осені був посіяний, відріс, був страшний навіки. Хто слідкує за каналом, то бачив, в якому стані він був, але нічого. Прийшло сонце, прийшло потепління і на диво нормальний кропчик, ми його обриваємо потрошку, підщипуємо. На розницю вистачає. Так, салатик. Ну і перед тим бур'яни. Куди ж без бур'янів. Ось такий салат уже. Красунчик. Потрібно десь його реалізувати, тому що на розницю ми його не встигнемо продати, або потрібно більше їздити на базари. Ми зараз тільки в себе по місцевості. На Київ ще не мотаємось, ну, тому що немає з чим. Та й дорога плюс містове, звичайно, ну, важкувато потягнути буде. А так працювати в нуль нема особо бажання. Коротше, ось такий салатик.
Також тут з весни були посіяли ще кілька, ну не кілька рядочок тут. Руколи в нас тут була місцинка, тому що в нас ось на цьому місці росла цибуля, а там, ну, понятно, теплиця, яке ж там місце, щоб воно гуляло. То посіяли тут руколи. І також з-попід краю насівали зелені. Кропчик, але я би парадоксально не звучало ось цей молодий кропчик. Там вчора бачив, ну так як були дощі, зіпсувалася погода, то отой старичок нормально себе почував. А оцей молодий, то там з середини почав хворіти. Хоч було не так то й холодно, але все рівно. За кропчиком кінза, ну буквально по кілька рядочків насіяли, вистачає цього з головою. І далі знову рукола, рукола і бур'яни. Куди ж без них? Що то за теплиця, де не буде бур'янів? До речі, періодично запитують в коментарях, підкажіть хорошого перевіреного виробника теплиць. То від себе рекомендую нова теплиця, телефон зараз у вас на екрані, і посилання на їхній сайт буде закріплено у першому закріпленому коментарі. Перейдіть, подивіться там любої складності теплиці на будь-який карман, від великих до професійних і навіть більше, ніж оця наша маленька. Від себе скажу, що теплиці, звичайно, у відкритого ґрунту виграють набагато. І щавлина ось тут одна десь затисалася. Не вириваємо і ось, чи петрушина це вже така в стрілку пішла, чи, чи кінза. Ось дивіться, яка пальма вимахала, і там періодично також вони є. Що це? Це у нас кінза. Хто любить, а кому воняє. Я більше до тих, кому воняє. Так, ну і в самому голочку те, що в нас залишилось від цибулі. Вже вона перестояла, полягала, були вітри, ляди відкриті, так як вона з краю, то тут в усі боки вона у нас вже стирчить. Да, складно, але тим не менше. Прийшли, нарізали, склали в пучечки і піде вона аж бігом. На вихідні, коротше, це ось такий кусочок ще в нас залишається. Ну і понятно, що ось цей гармидер треба поприбирати. Салат тут і ось тут ще рядочок салатику, бо не влазило. У нас така, був такий період, що весь розсадник був заставлений, треба було кудись висадити, не було місця, то ми вже тикали його де можна. А тут, по суті, у нас містечко і залишається, навіть коли у нас основна культура, чи то помідор, чи огірок, вже будуть висаджені, це місце в мене буде залишатися, тому що, дивіться, я ось оцього прольоту, як українською, виправте, будь ласка, два метри, ну, від дуги до дуги. І я десь оцю останню залишаю ось так. Ну, приблизно досаджуємо до сюди культуру. А тут залишаємо, щоб потім тачкою можна було мені їздити. Тут ось така Пістолет, не пістолет, щоб відкривати велику ляду, фрамугу. І ось так отут, щоб було зручно проїжджати, тому що ми збираємо в бананки або великі ящики по кілька штук, щоб не тягати його в руках, а на садову тачку його туди ставимо і так тут ганяємо. А з іншого боку все прям максимально ось до цієї розпорки. І ось дивіться, ще яка салатина, хоча салат насіння беремо дороге, це, напевно, левістро. Не буду голову на відруб давати, бо це більш дружина по цьому. Ось така салатина, видно, якийсь інший сорт попав, чи, можливо, пересортиться. Ось дивіться, який цей різаненький. І ось цей лопушок. Ну, не знаю, мені подобається. Якби головне побільше м'яса накласти на цей лопушок. І можна вже якось і салати тоді їсти. Коротше, красивенько виглядає. Ось така зеленушка у нас в теплиці. Коротше, як ви зрозуміли, ми не голодні на свіжі салати, це однозначно. Та й просто знімаю сьогодні, тому що завтра вже ось ця краса, ну, я думаю, більш за все, що майже вся виріжеться. Петрушка також, думаю, двинеться. Коротше, сьогодні було дорого багато, тому, думаю, зніму вам хоч що-небудь, тому що день на ногах, ну, коротше, весна, що, що балакати, всі самі розуміють. Якщо було корисно, ну, в даному випадку, напевно, більш цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей! І пишіть в коментарях, що вас цікавить. Може, що підскажу чи відповім.